У 2014-му багато полтавців втратили свої мопеди і скутери. Загалом вкрали майже 300 таких транспортних засобів. Більшість досі не знайшли.
Їх важко дуже розкрити, якщо вони не зареєстровані, тому що в базі даних Державтоінспекції відсутні номера агрегатів та вузлів. Такі транспортні засоби, які залишають без нагляду власники на ніч, особливо це стосується великих міст, таких, де не так сильно розвинута інфраструктура щоб громадського транспорту. Це місто Комсомольське, місто Лубни, Миргород, Гадяч, Лохвиця.
Правоохоронці радять полтавцям зареєструвати свою мототехніку, хоча б з тих міркувань, що це полегшить її пошук.
Щоб можна було уникнути розборку та перепродажу іншим особам, а також реєстрацію іншим особам, так як воно буде зареєстровано і вже буде в базі даних інший власник.
Мопеди, придбані до 23 грудня 2009 року, підлягають спрощеній системі реєстрації. Транспортний засіб повинен пройти експертизу, яка визначить, чи дійсно об'єм двигуна не перевищує 50 кубічних сантиметрів. До відповідної заяви власник повинен додати копію свого паспорта, товарний чек чи талон про продаж. Якщо документів на мопед немає, два пояснення від сусідів, які підтвердять придбання мопеда. Копії їх паспортів додаються. Реєстрація мопедів у центрах ДАІ обійдеться в 109 гривень 43 копійки. Експертиза номерного призначення шасі та двигуна коштує 39 гривень 40 копійок. А от експертиза визначення об'єму двигуна, року виготовлення, марки та моделі складає 84 гривні 42 копійки.